Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні суботу. Такий гарний сонячний день, друзі. Так тепленько, двадцять п'ять градусів на дворі. Я навіть футболку вдягнула, шорти, ну те що, душно? Ну. Але, друзі, що? Нема що гаяти такого гарного дня, нема що його дурно марнувати, треба щось зробити. Йдемо на двір, йдемо посадимо чесник на зиму. Цибульки не купили, цибульку теж ми садимо на зиму, але цибульки поки що не маємо, то хоч чесник посадимо. Ходіть, я вам покажу, як ми садимо. Так, хлопці звертають все сіно. Це, що ми замульчовуємо. Бачите, яка купа сіна. Оцю всю площу ми будемо садити чесничком. Дениско зараз поможе перекупати. Ну, ми не будемо купати, вірніше. Ми зараз тільки будемо робити ем, рядки, де будемо ставити сіно. Ну, коротше, зараз я вам все покажу. Артур не допомагає, бо Артура сьогодні дистанційне. Він сидить за комп'ютером. Ну, але нічого, я думаю, ми справимося без Артура. Так, йдемо. Так, друзі, робимо такі грядочки, грядки. Бачите, це все було замульчовано оцією мульчою. І нічого не купається, пухко. В ці рядочки ми дамо попіл. Вчора ми працювали, пам'ятаєте, отакий попіл дамо. Багато є в того попілу. Ще в мішку. Будемо садити чесничок. І зверху, знов, друзі, це вся мульча піде наверх. Ось так. Я йду по чесничок, натереблю чеснику. Так, друзі, я витягнула чесник вже згори. Дивіться, ось такі в нас є головки, величезні. Це дві головки нам дали посадити. Називається сорт чеснику іспанський рубін. Ну, він дуже великий. А це наш чесник. Сорт дюшес. Зараз будемо відкривати. І, а там ти маєш який ще?
Тоже іспанський рубін, але інакше, типа,
Це інакший сорт, друзі.
фіолетовий.
Він, але зубчики тут набагато менші. Ну, порівняти, дивіться, який це зубець. Це як цибуля ціла.
Але воно тут мало зубців, а там багато зубців.
Ага, це, ну, це всього-навсього має один, два, три. Три чи чотири. Бачите, а тут буде теж, він буде великий, але там буде багато зубчиків.
Має.
Ну, нам ліпше би е, кілька, але великих.
Я знаю.
Ну так. У нас часник дуже гарний. Бачите, який він великий. Величезні зубці. Навіть мені в чеснодавку мені треба розрізати його, друзі, бо він не влазить. Ось такий, друзі, чесник не підходить, бо він тоненький, бачите? Має бути грубий. Ось такий. Тільки такий ставимо. Суши... Не сушити, ставимо, садити зараз. Так, ну що, перебираємо. Так, друзі, трохи натеребили. Бачите, який він великий. В кожному, кожному зубчику чесникові є, друзі, отакий вузенький. Бачите, в кожному він є. Це якби вибра... відбраковка.
Буде їсти.
Ну, будемо їсти просто їх, але в посадку його не дається, друзі. Так, ми всі теребимо. Артур навіть прийшов, привітайся. Засвітило сонце на тебе. Денис посипає попілом. Так, друзі, отако в таких рядочках садимо чесник. А оце вся купа, що ми згрібали, зверху все будемо ставити. Та якби замульчовуватися буде. Ну, сьогодні погода супер, правда, Артур?
Ні.
Ні?
Дощ краще.
Каже, йому треба дощу. Ні, ні, мені добре, коли тако тепленько. Так, друзі, тепер зверху накладаємо кукурузянку. Бачите, щоб не палити, можна її потім використати на мульчування. Спочатку кукурузянка, а потім вже буде оця така дрібна травичка, вже щоб посохла. Її також використається. І все. І буде волога триматися, буде, не буде трава рости, бур'ян. Ну, десь якийсь там, може, хрін вибує. Але це не страшно. І так кожен рік, рік в рік так зробимо і хороший результат. Можна використати все, що є з городу, не треба палити, і можна, ну і буде від того користь просто. Ось так.
Я все сіно звідси. Тато.
Так, друзі, бачите, отака подушка робиться.
Я кажу, піде все. Все сіно звідси чи ні?
Може і все піде.
Така подушка на зиму.
Напевно, що все піде.
Так, все?
Що, що, що?
Навесні воно вже трошки притахне, вже не буде така велика подушка, але нормується все.
Усе, друзі, кінцевий результат є. Часник посадили. Залишилося ще тут во чотири рядочки на цибулю. Але треба ще купити ту цибулю. І посадимо на зиму ще цибулю. Ось так. Усе, вже закінчення. Ну що, друзі, ось такий у нас сьогодні був день. Посадили чесник. Треба ще цибульку посадити. І усе. До зими майже підготовлені. Добре, вам всім дякую за перегляд. Дякую за вподобаєчки, за ваші коментарі. Усе, на сьогодні кажу всім па-па, па-па, друзі.